Гучні звуки зварювання, ударів молотка та ріжучого металу. Одеські волонтери з головою у роботі. Вони виготовляють портативні пічки-буржуйки для українських захисників. Замовлення на них від військових надходять уже зараз, адже в деяких регіонах із приходом осені відчутно похолодало, та й зима не за горами.
Насправді несподівано, що в вересні вночі було плюс 8. Ну, ви розумієте, що це вже холодно і потрібно трошки грітися, тому і попит такий великий.
Сидеть в окопе под дождем, ночью уже скоро заморозки начнутся. Конечно, нужно будет где-то подсушиться, где-то там под тентом ее поставить, там разогреть паек, подсушить куртку, перчатки. Думаю, что это очень важно будет.
Виготовленням мобільних печей волонтери почали займатися ще з перших днів війни та закінчили у середині травня, коли потепліло. За весь час українським захисникам було передано понад 500 буржуйок різних конструкцій. Їх розробили одесити. Наприклад, грубку можна зробити з фреонового балона.
Це, так би мовити, окопна пічка або пічка розвідника, вона невеличка, зараз ви бачите її. Навесні більше 300 одиниць було передано в ЗСУ.
А інший вид буржуйок виготовляють з бойлерів, розповідають волонтери.
Цю конструкцію з баків вигадав, так би мовити, чи винайшов Денис Бокарюк, наш одеський. Ну, він взагалі декоратор по металу, тобто він працює з нержавійкою, дуже класні художні вироби виробляв до війни, а зараз він включився навесні, знов-таки розробив цю конструкцію.
Волонтери кажуть, що біля таких буржуйок можна і зігрітися, і висушити одяг, і приготувати їсти.
Основна ціль – це обігрів. Трошки пристосовуємо їх для приготування, можливо, для розігріву їжі. Тобто це не для приготування там якоїсь великої кількості. Я спілкувався з військовими, вони отримують сухпаї. Це консервована їжа і, відповідно, там таке. Розігріти, нагріти чайник, є така можливість.
Зранку до вечора над виготовленням печей працює команда із 5 осіб. Більшість із них – будівельники. Волонтери кажуть, досвід роботи допомагає у виготовленні буржуйок.
Я работал по специальности, я строил вышки, так что как раз здесь в данном случае моя профессия пригодилась. Моя задача – это сборка уже металлоконструкции самой печки этой с помощью сварки.
Руслан також будівельник за професією, проте з початку війни почав волонтерити та вивозити людей із гарячих точок.
Создали штаб, так скажем, <laughs> вот, договорились с ребятами, вот, начали вывозить беженцев там в первые недели войны. Вот, ездили в Николаев, забирали женщин с детьми оттуда, привозили в Одессу. Дальше люди уже на вокзал и разъезжались кто куда мог.
Вот. После этого нам предложили, чтобы пустыми не ехать в Николаев, туда возить гуманитарку.
Сьогодні Руслан продовжує свою волонтерську діяльність, робить буржуйки та передає їх українським захисникам. Наразі одеські волонтери працюють над новою партією печей і сподіваються, що незабаром 400 нових буржуйок вирушать на фронт, де грітимуть наших бійців.